Великий підземельний звір, що живе в землі так, як кріт, коротко кажучи, великий кріт, писав солодкомовне послання до повітряних птахів і звірів, котрі живуть на землі. Сила була така. Дивуюся з забобону вашого. Він у світі знайшов те, чого ніколи ніде нема і не бувало. Хто вам навіяв таку несенітницю? Начебто в світі є якесь там сонце. Воно у творах ваших прославляється, керує в ділі, вершить кінці, солоджує життя, оживляє тварин, просвічує темряву, випромінює світло, оновлює час. Який час? У світі є лише одна тьма, лише один час, а іншого часу навіть і бути не може. То дурниця, несенітниця, небилиці. Ця одна ваша дурість плодить і інші недоладності. Скрізь у вас брешуть. Світло, день, вік, промінь, блискавка, веселка, істина. А найсмішніше вшановуєте химеру, що зветься око, начебто воно свіча до світу, світла товариш, містилище радості, двері істини. Ось де варварство. Любі мої друзі, не будьте дурнями, скиньте ярмо забобону, не вірте нічому, доки не помацаєте. Покладіться на мене. Не в тому життя, щоб бачити, а в тому, щоб мацати. Від дня вісімнадцятого квітня тисяча сімсот сімдесят четвертого року із підземельного світу Н та Н. Цей лист сподобався багатьом звірам та птахам, наприклад, сові, дремлюзі, сичу, одуду, яструбу, пугачу, окрім орла та сокола. А найбільше од усіх вподобав це нетопир і, забачивши огорленя та голубка, намагався ощасливити їх цією високоштильною філософією. Але горленя сказало: «Батьки наші кращі за тебе для нас вчителі. Вони народили нас у тьмі, але для світла». А голубок відповів: «Не можу повірити дурисвіту. Ти мені й раніше розповідав, що сонця на світі немає, але я, народжений у похмурі дні, першої ж неділі побачив зрана схід прегарного всесвітнього ока. Та й сморід, який чути від тебе і одуда, свідчить, що живе всередині вас недобрий дух».
Світло і тьма, тління і вічність, віра й нечестя складають весь світ і потрібні одне одному. Хто тьма, хай буде тьмою, хто син світла, хай буде світлом. З плодів їх пізнаєте їх.